Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
У липні росіяни застосували проти України понад 5 тисяч керованих авіабомб та 3800 шахедів. Майже 260 ракет, з них 128 – це балістика. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що зупинити російські атаки можна тільки об'єднаними зусиллями України, Америки та Європи. Міністр внутрішніх справ доповів президенту про наслідки атаки по Києву. Загинула 31 людина, серед них п'ятеро дітей, наймолодші всього 2 роки. Постраждали 159 людей, серед них 16 дітей. Пошуково-рятувальні роботи у столиці вже завершили. У Києві сьогодні оголосили день жалоби. Також Україна ініціювала екстрене засідання Ради безпеки ООН. Президент Володимир Зеленський відреагував на заяву Путіна та запропонував зустріч на рівні лідерів. Каже, Україна чує заяви з Росії. Якщо Москва готова закінчити війну та встановити тривалий мир, а не виграти ще часу для війни, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Нагадаю, Путін сьогодні заявив, що нібито виступає за довготривалий мир в Україні, а усі розчарування щодо перемовин виникають через надмірні очікування. Російський диктатор також повторив, що озвучені ним умови щодо припинення війни залишаються в силі. Це, нагадаю, нейтральний статус України, відмова від вступу в НАТО, виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.
Політика.
Кандидат на посаду директора Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський пройде поліграф. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко за підсумками розмови із ним. Каже, розраховує, що вже наступного тижня зможуть ухвалити відповідне рішення, яке дозволить оновити роботу Бюро економічної безпеки і буде значним внеском у позитивне перезавантаження відносин між державою та бізнесом. Водночас Цивінський зазначив, що розмова з прем'єркою була конструктивна і по суті. Домовилися діяти відкрито та чітко, щоб зняти усі питання і рухатися вперед. А я нагадаю, 24 червня конкурсна комісія обрала кандидату на голову БЕБ. Це колишній керівник детективів НАБУ Олександр Цивінський. 30 червня рішення комісії передали до уряду, який мав затвердити претендента на посаду до 10 липня. Але в підсумку уряд відхилив його кандидатуру, пояснивши це сумнівами у його відповідності усім критеріям, які вимагають від кандидата на посаду очільника БЕБ. І до теми: прем'єр-міністерка Юлія Свириденко доручила прискорити конкурс для відбору керівника митниці. Вона провела нараду з міністром фінансів Сергієм Марченком та доручила винести на наступне засідання уряду рішення про формування конкурсної комісії для відбору. Процедура має бути прозорою та професійною. Свириденко заявила, що митниця має стати сучасною сервісною службою, яка відповідає стандартам Європейського Союзу і чесно працює на наповнення бюджету. Нагадаю, Верховна Рада ухвалила закон про реформу митниці ще восени у 2024-му.
Тоді ж його підписав і президент Володимир Зеленський. Кабінет міністрів мав розглянути комплексний план реформування Державної митної служби до 17 червня цього року, але не зробив цього. Реалізація цього закону, зазначу, є одним із зобов'язань України перед міжнародними партнерами.
Кримінал.
Колишнього посадовця Міністерства оборони викрили на розтраті мільярда гривень на закупівлі продуктів для Збройних сил. Про це повідомили у Службі безпеки України. За даними «Української правди», мова про Богдана Хмельницького, який очолював посаду директора департаменту закупівель Міноборони. І це вже його п'ята підозра. За версією слідства, посадовець уклав договір з приватною компанією про закупівлю та постачання харчових продуктів для ЗСУ. Вартість була штучно завищена на понад 40%, а ціна на організацію постачання зросла на 220%. Посадовець не перевірив ціни та не погодив контракт з профільними підрозділами Міноборони. Тепер йому незабаром оберуть вже запобіжний захід, але за підозрою йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Тернопільщина.
Все більше військових, які повертаються з фронту з пораненнями, змушені самотужки облаштовувати житло під нові потреби. І на Тернопільщині таких випадків чимало. Без пандуса, широких дверей чи зручного душу звичайні побутові речі стають викликом. Як із цим дають раду самі родини, розповість наша кореспондентка Наталія Мельничук.
Безбар'єрність – це не лише про комфорт, а про гідне життя. Все більше військових повертаються з пораненнями і часто їм доводиться самотужки адаптувати свій простір. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький каже, є багато випадків, коли люди на Тернопільщині власним коштом облаштовували доступ до житла. Але не всі погоджуються це коментувати. Один із прикладів – родина Дубових із Чорткова. Наталія облаштувала дім для чоловіка, який втратив ноги на війні, встановила пандуси, прибрала пороги, поклала теплу підлогу, змінила напрям відкриття дверей.
І помогло, знаєте, те, що ми часто були в лікарнях і в реабілітаційних центрах. Так нам щастило завжди, що ми були в хороших реабілітаційних центрах. І тут я вже черпала інформацію, я робила собі світлини, я заміряла все, щоб зробити йому так вдома. Я дуже хотіла, щоб він себе почував якнайкомфортніше і найповноцінніше.
Кухню теж адаптували, поставили нижчий гарнітур, зручну техніку. Найбільше роботи було у ванній кімнаті, встановила поручні у санвузлі, а далі взялася думати, що робити із душем.
Зробили відповідно йому поручні, купили крісло, таке пластикове хороше, в яке він собі спокійно з свого крісла колісного пересідає в це. Сам собі спокійно миється без додаткової підтримки.
Ремонти почали у квітні 2023 року, нині вже завершили. Зі слів самого Олега Дубового, що до моменту, коли житло не було пристосоване, йому було психологічно важко, а зараз зовсім інші відчуття.
Що дружина зробила до мене, Почуваю дуже комфортно. Я себе почуваю вільним і незагальмованим.
Частину витрат покрили із зарплати Олега, проте частково допомогла і Чортківська міська рада, надала працівників, виділила кошти та встановила пандус біля вулиці. Це підтвердив мені міський голова Володимир Шматько. Разом із дружиною Олег радить іншим військовим не боятись просити допомоги та починати зміни.
Це не є так важко і так складно. Просто це треба захотіти, тому що я, на жаль, спілкуюся з хлопцями, і коли ми починаємо говорити про цю безбар'єрність, щось так це все для мене сумно. Коли я їм кажу, що треба, ну от що я облаштувалася для чоловіка і треба це робити, то вони кажуть, ну ми краще будемо самі підлаштовуватися, ніж будемо все підлаштовувати під себе. Так не має бути.
Спорт.
Українська пара пляжних волейболісток Тетяна Лазаренко та Марина Гладун вперше в історії країни пройшли до чвертьфіналу жіночого чемпіонату Європи. Вони здолали німкень Лінду Бок та Луїзу Ліпман в 1/8 фіналу. Який попередній рекорд та який найкращий результат на континентальній першості серед чоловіків, слухайте вже за півгодини на FM Галичина.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Сага Нова». Погода.
У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 27 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 23. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Є речі, що не старіють, як рецепти, які ми